Вітаю, шановні, вітаю всіх, хто на зв'язку з футболом. Мене звати Максим Опанасюк. Проект «Football Hub» разом з нашими партнерами-фаворитом розбере для вас матчі наших українських команд «Динамо» та «Шахтаря» у плей-офф Ліги Європи. Ну що ж, давайте розпочнемо. Перед жеребкуванням 1/16 фіналу Ліги Європи «Динамо» та «Шахтар» вже десь прикидували, яких суперників вони б собі хотіли отримати. І особливо думки розходилися у киян.
Челси, Арсенал, это было сложно. Я хочу играть против Динамо Загреб, потому что там друг мой играет. Правый защитник, да? Тоже как Энди.
Не хотелось бы, наверное, португальскую команду, которая с Турцией более такое уже исторически сложилось, что лучше играем, поэтому, может быть, турецкую какую-то команду.
В прошлом году, когда мы играли с АЕКом, все-таки разница, команда, которая в чемпионате и которая только начинает, она достаточно большое преимущество дает, особенно в феврале месяце. Так что здесь хотелось бы, может быть, более северную какую-то команду, которая тоже еще не будет в чемпионате. Хотя, говорится, устроит тот соперник, которого мы пройдем.
Слова головного тренера киян Олександра Хацкевича виявилися пророчі. «Динамо» із можливих суперників, таких як Лаціо, Спортинг чи Брюге, дістався Олімпіакос. Для них сезон розпочнеться приблизно у той же час, коли кияни із олів'є в животах розпочнуть лише перший свій збір. Тому до першого матчу, який кияни будуть грати у Греції на виїзді, команда буде підходити у незрозуміло якому ігровому тонусі.
Просто маршрут уже проложен. В прошлом году мы с Марбельи улетали в Грецию. И до этого я улетал, смотрел, когда АЕК с Олимпиакосом. Так что сейчас, говорится, уже знаем, куда летим, где будем жить, на каком стадионе будем играть. Так что все остальное сейчас самое главное — отдохнуть хорошо и подготовиться уже. Собрать информацию, значит, на сегодняшний момент, как я знаю, да, Олимпиакос не в своем лучшем состоянии, но все-таки команда с именем, команда с историей хорошей. Вот, и все равно легко, особенно в Греции, всем командам тяжело.
Друзі, якщо ви вірите в «Динамо» та «Шахтар», свої варіанти пропонує фаворит. Переходьте до них на сайт і обирайте свій варіант. І, звісно, якщо ви не хочете втрачати свої гроші, особисто я не хочу це робити, на сайті фавориту є спеціальна акція «Безпрограшна ставка до 500 гривень». Всі деталі є в описі до цього відео. Не варто недооцінювати греків. Вони вийшли із дуже складної групи. Щоб проходити грекам у плей-офф, їм треба було обіграти саме міланську команду у два м'ячі. Власне, що вони зробили, рахунок тієї зустрічі був 3-1. І не в останню чергу вони це зробили за рахунок своїх фанатів, які настільки раділи перемозі над Міланом, що навіть вибігли на поле. За це, до речі, їх можуть оштрафувати або ж накласти бан на трибуни. Тобто матч Олімпіакоса з «Динамо» Команда може провести без глядачів. Звісно, це буде позитивним фактором для «Динамо», тому що Олімпіакос без своїх уболівальників уже не така сильна команда.
В принципе, доволен, потому что в прошлом году мы смотрели, как играл АЭК. Олимпиакос очень силовая команда, и нужно будет мяч опустить вниз, потому что с ними будет сложно бороться.
Силовий футбол забезпечують габаритні захисники Сісе та Вукович. У них на двох виграних верхових єдиноборств складає близько 65%. Звісно, відсоток ще вищий, коли вони грають у своєму штрафному. Ну а за якість атак відповідає Костас Фортуніс. Він грає на позиції десятки. Щоб ви зрозуміли, наскільки важливий цей футболіст, давайте порівняємо його та лідера атак «Динамо» Циганкова. Зверніть увагу на кількість гольових пасів та точність передач. Якщо «Динамо» закриє Костаса, проблем буде значно менше. Окрім того, греки зараз шукають собі підсилення, їм так само, як і «Динамо», треба купувати форварда. Ну а більше про це розповість футбольний агент Олександр Панков.
Да, есть проблемы с нападающими. Они взяли троих нападающих, но, к сожалению, ни один из них себя не проявляет так, как бы хотелось руководству, потому что я, в принципе, очень близко с клубом и работаю, и сотрудничаю, и общаюсь. Вот. И сейчас они очень активно хотят укрепиться зимой, взять очень квалифицированного футболиста, нападающего, именно нападающего. Знаю, что очень рассматривают много кандидатов. Вот. Поэтому будет непростая игра для «Динамо Киев». Я думаю, даже, возможно, будет сложнее, чем с АЕКом прошлогоднюю игру, которую играла «Динамо Киев».
Наразі греки йдуть другими у чемпіонаті, вони поступаються ПАОКу, Шахова та Хачеріді. Тож давайте послухаємо українського захисника, що він може сказати про своїх суперників у чемпіонських перегонах.
Я считаю, что жребий нормально для «Динамо». «Динамо» есть хорошие шансы пройти «Олимпиакос». «Олимпиакос» я смотрел только один раз. Посмотрел с «Миланом». В чемпионате там посмотрел обзор. И то, что бросается в глаза, у них атака очень такая хорошая. Быстрые фланги, полузащита у них цепкая. В принципе, сами играют и дают играть. И, естественно, у них, конечно, фаны, это у них фаны постоянно гонят команду вперед. Стиль команды – это атакующий футбол, постоянное давление, частые атаки через фланги. У них есть высокий нападающий, давление болельщиков. «Динамо» Олимпиакос, я считаю, что примерно шансы равны, но больше я склоняюсь, что «Динамо Киев» пройдет.
Отож, мороз, трансферна політика та рівень підготовки українських футболістів – ось головні фактори, які будуть впливати на прохід «Динамо» у наступну стадію плей-офф Ліги Європи. Ну а чого ми очікуємо від матчу, своєю думкою поділився ведучий про футболу Ігор Циганик. Давайте послухаємо його.
Яким буде «Динамо» навесні, мені самому дуже цікаво, тим більше, що команда буде готуватися не тільки до матчів Ліги Європи, а до чемпіонату, до Кубку України. Я думаю, що команда повинна за той період часу, поки йде процес підготовки, набрати оптимальну форму для того, щоб протистояти Олімпіакосу у всій красі. Я вам хочу сказати, що, як завжди проходять протистояння відразу після зимової перерви, вони для українських клубів проходять достатньо складно, тому що немає ігрової практики. Але я десь вірю в те, що молодь «Динамо» зможе якісно себе проявити і гідно протистояти Олімпіакосу. І я впевнений в тому, що «Динамо» зможе пройти Олімпіакос.
Ну а тепер щодо Шахтаря. Звісно, виліт команди з Ліги чемпіонів у Лігу Європи – це удар не тільки в іміджовому плані, а й у фінансовому. Тому команда Пауло Фонсеки буде боротися за головний приз цього турніру.
Bem,
Ну, на самом деле стоит посмотреть на этот турнир и понять, насколько он изменился за эти 10 лет.
é preciso perceber que esta competição, a Liga Europa, mudou imenso desde esse tempo.
Можно просто посмотреть, какие команды сейчас выступают в Лиге Европы.
E basta olhar para as equipas que estão neste momento na Liga Europa.
Поэтому не совсем справедливо было бы требовать сейчас самих от себя выигрывать этот турнир.
Portanto, nós tentaremos ir o mais longe possível. Agora, estar a exigir o ganhar este troféu quando
«Шахтер» будет, как и всегда, бороться пошагово. Будем стараться в каждом матче добиваться победы, потому что действительно команды, которые там выступают, возможно, у них, ну, не совсем те силы, которые есть у нашей команды, грубо говоря.
existem equipas com outro poder que não o nosso, acho que não é justo.
Поэтому будем стараться, каждая игра, каждая победа, будем стараться пройти как можно дальше.
Agora, o Shakhtar vai
Для нас это самое важное.
Шахтар міг зустрітися з Арсеналом, Челсі, Наполі або ж Інтером. Натомість вони будуть грати з Айнтрахтом. Але навіть такий жереб – це все одно дуже серйозний виклик для гірників.
Перед жеребкуванням у мене не було особливих бажань, тому що кожен опонент на даному етапі сильний і легко не буде нікому. Задоволений результатом, нарешті дізналися суперника і тепер можемо повноцінно готуватися до поєдинку. Про Айнтрахт знаю, що цей клуб відмінно пройшов групу у Лізі Європи, набравши максимальну кількість очок.
Дивився жеребкування у прямому ефірі. Здивувався, коли в суперники отримали Айнтрахт. Очікував, що знову попадеться хтось із грандів. Німці непростий суперник, можливо, не такий іменитий, але в Бундеслізі зараз на п'ятому місці. Це багато про що говорить. Думаю, стиль гри Айнтрахта буде чимось нагадувати Гофенхайм. Дисципліна у всіх лініях, кваліфіковані виконавці як в атаці, так і в обороні.
Усе, що треба знати про тренера орлів, його звати Аді Гютер. Ви його, звісно, можете пам'ятати за програними матчами Шахтаря та Динамо у кваліфікації до Ліги чемпіонів. Отож, Аді Гютер – це такий собі експерт із суперечок з українськими командами.
Не, ну, вопрос в том, что нужно просто принять во внимание все те ошибки, которые были сделаны. То есть это даже хорошо, что уже есть какой-то опыт. И понимаешь, что ожидать от данного тренера, от данной команды. Поэтому я думаю, что на основании этого опыта, ну, Фонсека примет правильное решение, и нам это поможет пройти дальше. То, что это сложный соперник, это однозначно, потому что вы можете посмотреть групповую стадию Лиги Европы, они сыграли, они все игры выиграли. Лацио по 4 гола забивали, поэтому они сегодня на очень серьезном ходу забивают очень много.
И нам только остается желать, что в следующем году они как бы этот темп немного поубавили, потому что, ну, игра будет очень интригующая. Более того, даже на самой жеребьевке, то есть ведущий, который вел жеребьевку, сказал, что Шахтер Айнтрахт — это будет одна из таких интересных, ключевых, скажем так, на русском заруб.
Шахтар – сильна команда, він чемпіон України та команда рівня Ліги чемпіонів. Буде важко, але ми не ховатимемося. Ми здатні зробити крок до наступного раунду. Мені вдалося перемогти цю команду з Young Boys. Я добре пам'ятаю той матч. Шахтар грає у швидкий технічний футбол. Думаю, шанси цієї пари 50 на 50. Шахтар цього сезону двічі грав з Гофенгаймом у Лізі чемпіонів. Ми зможемо зібрати достатньо інформації про цю команду.
Детальніше про гру Айнтрахта розповість наш кореспондент про футболу та Football Hub Вадим Скічко.
Перш за все, хотілося б відзначити атаку Айнтрахта, тому що ця команда багато забиває як в Лізі Європи, так і у Бундеслізі. У Лізі Європи Айнтрахт входить у топ-3 команд за кількістю ударів з меж штрафного майданчика. Скажімо, Челсі на першому місці, Айнтрахт у топ-3. Тобто це свідчить про те, що команда дуже гостро атакувальна. Аллер і Йовіч, я би відзначив цих двох нападників команди Аді Гютера. Дуже сильний напад, багато забивають в усіх турнірах, в яких беруть участь, але є проблема – низький відсоток реалізації своїх моментів. Тобто навіть з таким низьким відсотком все одно вони багато забивають. І Аллер, і Йович, до речі, у топі, так, серед лідерів бомбардирів у Бундеслізі. Тобто напад Айнтрахта – це дуже-дуже небезпечна річ, і Шахтарю треба обережно і обачно підійти до цього протистояння. Я би сказав, що Айнтрахт в дечому навіть переважає Гофенгайм, з яким Шахтар уже зустрічався нещодавно у Лізі чемпіонів, в дечому переважає. А саме переважає у оборонних діях, тому що Гофенгайм круто атакує і дуже слабенько захищається. Про Айнтрахт я би сказав, що дуже круто атакує і непогано захищається ця команда. Тим більше у воротах у них такий відомий голкіпер, як Кевін Трап, який перебуває у Франкфурті в оренді із Парі Сен-Жермен. Думаю, ви розумієте, що в Парі Сен-Жермен просто так голкіперів не беруть. Звичайно, там зараз є і Ареоля, і Буфон, тому Трап виявився зайвим, хоча Томас Тухель теж німець. Тут такого кумівства ніякого не відбулося.
Також з українськими командами знайомий захисник Айнтрахта Дані Дакошта. Він відзначав саме холод. Згадував він по матчу з «Металістом».
Нам випала команда, яка показує дуже якісний футбол. Грати у лютому в Україні – невелике задоволення. З Байером ми грали проти Металіста у Харкові. Було мінус 17 градусів.
Тоді «Металіст» переміг з рахунком 2-0. Дійсно приємний спогад, тим більше, що і цього разу команди гратимуть у Харкові і знову буде мороз, оскільки зустріч призначена на 14 лютого. Але сподіватися на допомогу від природи не варто. Команда з Німеччини буде вже на ходу. Їхній чемпіонат, так само як і чемпіонат Греції, набагато раніше розпочинається за українську прем'єр-лігу. Плюс згадуємо проблеми в обороні гірників. За весь груповий етап вони пропустили аж 16 м'ячів.
Esse é um assunto que já vem
На самом деле эта ситуация уже обсуждается некоторое время и обсуждается с администрацией клуба. В свое время я подал информацию администрации и сказав, какие игроки нам нужны для нашей команды в эту зиму, потому что мы потеряли очень важных элементов по сравнению с прошлым годом, и в любом случае наша команда нуждается в усилении.
Eu já fiz saber à direção que jogadores é que precisava, quais as posições que precisamos. Agora, aquela parte que a equipa precisa de se reforçar é indesmentível.
О каких позициях я говорю сейчас, я об этом уже говорил раньше, поэтому не вижу смысла раскрывать карты сейчас.
Por isso podemos.
Этот вопрос обсуждается между нами и администрацией клуба.
Варіантів розвитку гри може бути багато. Це може бути відкрита гра, як у матчі проти Гофенгайма, і так само це може бути обережна гра, як у матчі проти Динамо. Ну а про свій варіант нам розповість головний редактор журналу «Футбол» Артем Франков.
Хоффенхайм очень похож на Айнтрахт и, пожалуй, котируется даже повыше. Возможно, из-за нагрузки в Лиге чемпионов он располагается несколько ниже в турнирной таблице, чем предполагали ранее. Причем Хоффенхайм очень похож на Айнтрахт. Это тоже безбашенная атакующая команда и тоже играющая в три защитника. Более того, самая неприятная манера игры против Шахтера – это запереться в защите и играть на контратаках. Вот Шахтер в таких ситуациях часто просто-напросто не знает, что делать даже в чемпионате Украины. А Айнтрахт, как и Хоффенхайм, ничего подобного делать не будет и попросту не умеет. Так что в плане игрового стиля это для Шахтера вполне удобный соперник, тем более, опять же, повторяю, Хоффенхайм, бедно пропустив 4 мяча в двух матчах, там, с кучей моментов, но тем не менее Шахтер прошел.
У грі за Айнтрахтом головне – це вберегти свої ворота сухими. А у те, що німці дадуть грати в атакувальний футбол, особисто у мене сумнівів немає. Тож, якою буде гра?
У Шахтаря дуже великі проблеми в обороні. Якщо команда кадрово зможе підсилитися якраз в оборонній ланці, то я думаю, що проблем буде набагато менше. В цьому протистоянні в мене варіанти 50 на 50, і мені зараз на даному етапі складно ще поки що сказати. Ближче до самого протистояння можна буде вже зробити якісь певні висновки.
І Шахтар, і Динамо мають хороші шанси, аби пройти в 1/8 фіналу Ліги Європи. Зрештою, у нас є 3 місяці, аби детально розібрати суперника і до нього підготуватися. Ну а чи впорається команда з таким завданням, пишіть у коментарі ваші варіанти. Мене звати Максим Опанасюк. Усім гарних свят і позитивних результатів.